Якщо ми читаємо Євангелію, ми бачимо життя Ісуса Христа, те, як Він наладжував мости з людьми, те, як Він з ними спілкувався, те, як Він проповідував і взагалі його життя. Ми можемо читати про людей, які приходили до Ісуса. В кожного з них були свої мотиви. Комусь треба було зцілення, комусь треба було вигнання демонів, комусь хтось хотів, знаєте, задати якесь таке питання з подвохом, щоб Ісуса якось десь в чомусь улічить, а потім сказати, що Він якийсь неправедний, неправильний, що Він порушує закон і так далі. І сьогодні я хотів би розібрати невеличку цікаву історію про чотирьох друзів. Записана вона в Марка, другий розділ, з першого вірша і нижче. А коли через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилася чутка, що Він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, а Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого. Несли його четверо. Не маючи змогу через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи і міркували у своїх серцях. Чому ж він так каже? Він зневажає Бога. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: «Що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми твою постіль і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому: кажу тобі, встань, візьми постіль твою та йди до твого дому. І той, узявши постіль, тут же встав і вийшов перед усіма, так що усі дивувалися і славили Бога, кажучи: ніколи такого ми ще не бачили. Невеличка історія на 12 віршів. Ісус проповідував в Капернаумі. Що ж це було за місто? Це місто було недалеко від Галилеї, і ще це місто називають містом Ісуса. Виявляється, саме там він призвав деяких учнів до апостольства, таких як Яков, Іван, Петро та Андрій. Написано, що він повернувся додому, а отже, Христос був там вже відомим. Він проповідував в чиємусь домі. І от питання, як же він там опинився? Чи його хтось запросив, чи він сам прийшов до хазяїна і каже: сьогодні в тебе я буду проповідувати. Я так почитав, пороздумував над цим, і виявляється, в них на той час культура була трошки інша. Зранку двері домів були відкриті. Калітки, двері, якщо були калітки на той час, вони були відкриті, двері домів були відкриті. А це значить, що любий, хто хотів, міг зайти, поїсти, поспілкуватися і піти собі далі.
Двері були закриті в тому випадку, коли людина хотіла побути сама. Можливо, були якісь причини, наприклад, піст, молитва, зближення з Богом, або ж якесь горе в людини сталося. От людина закриває двері, і всі навколо могли побачити, що там якісь, можливо, труднощі, можливо, людина хоче побути ближче з Богом. Але якщо двері були відкриті, це значить особисто для мене запрошення. Я можу туди зайти, поздоровкатись з хазяїном, про щось поспілкуватися. І так як Христос був відомий в тих краях, Він зайшов до якогось дому і почав проповідувати. І люди, які його знали, вони вирішили туди прийти, почути, що ж він скаже. І серед тих, хто прийшов, було четверо людей, четверо друзів, які хотіли зцілення для свого п'ятого друга. Але народу було настільки багато, що, уявіть, при дверях вони навіть не вміщалися. Якби от наша церква була наповнена настільки багато, отут і біля сцени, і так багато, і другий поверх, що аж люди хотіли б зайти, а місця нема. Навіть, просто, знаєте, ото як сільотка в бочці, ти стоїш і немає як навіть дихнути. Отак було багато народу. І що ж вони придумали? Я хочу зцілення для свого розслабленого друга, я чув про Ісуса, як же мені туди добратися? Вони придумали такий план. Розберемо ми кришу для того, щоб спустити свого друга до Ісуса, і наш друг отримує зцілення. Я поцікавився, що ж то були такі за будівлі, такі, що він кришу міг так легко розібрати. Виявляється, у них на той час була пласка криша, в них були дерев'яні такі бруси з перекриття, десь на відстані 1 метр один від одного. І ось ці дири, вони зароблювалися зв'язками хворосту разом з глиною. А потім все це замазувалося вапняком або трамбувалося землею. Тому розібрати такий дах, не було проблем. Можливо, ви міняли в себе вдома вікна в глиняній хаті. Я особисто їздив своєму батькові допомагати в Веркліївській церкві міняти вікна. Я думав, розібрати стіну буде дуже важко. Але мені дали топор, там глиняна хата, і кажу, просто рубай. І ви знаєте, декілька ударів, і там вже така маленька дирочка. І ми так удар за ударом, одне вікно зняли, друге вікно зняли. І ось так само ті друзі, вони просто взяли, розібрали той дах. І виявляється, це не було дуже серйозною проблемою, дуже серйозних руйнувань для того дому. Бо можна було десь піти, назбирати того хворосту, знову зібрати глини, все це перемісити і заробити дах. Тому друзі вирішили скористатися таким шансом. Ісус побачив віру друзів та й каже: «Прощаються тобі твої гріхи».
Здається дивним, що зцілення людини починається саме з прощення гріхів. Але в той час люди вважали, що гріх і страждання, вони не можуть бути окремими один від одного. Наприклад, якщо ти страждаєш, то згрішив або ти, або твої батьки, і ти зараз несеш покарання від Бога. Якщо ти страждаєш, Бог від тебе відвернувся. Равини взагалі казали, ще жоден спраглий не був зцілений, перш ніж йому були прощені всі його гріхи. Тобто спочатку в них було таке розуміння. Спочатку прощаються гріхи, а потім всі твої страждання, вони кудись зникають. Якщо ти страждаєш, значить ти десь згрішив. Значить, від тебе Бог відвернувся, значить, тебе Бог карає. З таким розумінням, а знаєте, ось друзі Йова, які його підтримували, я тепер починаю розуміти, чого вони казали. Слухай, а може ти десь згрішив? А може, якщо не ти, то твої діти? Начебто така підтримка, знаєте, підтримка, ти десь згрішив, того в тебе така біда. Але таке було розуміння людей гріху і страждань. І серед тих, хто слухав Ісуса, були і книжники. Ви знаєте, хто це такі? Це ті люди, які знали дуже хорошо Святе Писання. Це ті люди, які навчали Божому закону. Тому вони думали про себе, що Ісус зневажає Бога. Я подивився оригінальне слово, і там слово «богохульствує». Тобто, якщо я кажу, що людина, що я тобі, пастор Володя, я прощаю вам гріхи, то значить я богохульствую. Це неправильно. І за це була смертна кара, побиття камнями. І ось Христос дізнався своїм духом, що вони думають так в своїх серцях, Він їх питає, що легше сказати паралізованому, прощаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми твою постіль і йди. Взагалі, любий шарлатан міг би сказати такі слова: тобі прощаються гріхи. Як це провірити на практиці? Напевно, ніяк. Але сказати встань і ходи означає доказ, або я доказую те, що Христос має владу прощати гріхи, або я спростовую ці слова про прощення гріхів. Іншими словами, Христос каже, ви думаєте, що я не маю влади прощати гріхи? Адже ви вірите, що хворий обов'язково є грішником і не може бути зцілений, поки йому не простяться гріхи. Добре, тоді дивіться. І після цих слів Ісус зцілив розслабленого. Таким чином, книжники, які там сиділи і думали в своїх серцях, що він богохульствує, вони потрапили у пастку своїх переконань.
Якщо він зцілився, то значить йому були прощені гріхи. Отже, Ісус насправді мав владу прощати гріхи на землі. І люди, які бачили це дійство, вони були здивовані. Вони прославляли Бога за це чудо. Уявіть собі, що ви та сама людина, яку Бог зцілив. Ви все життя лежали, але вас Господь зціляє. Що у вас буде? Перше, я думаю, що у вас буде розуміння, що Господь вас любить. Амінь. Друге розуміння, як на мене, це те, що Господь прощає мої гріхи. Амінь. В мене, як в людини, яка лежала все життя, з'являється радість. З'являється сенс жити. Я тепер хочу поїхати на море, на Галилейське, бо я ніколи там не був. Я хочу походити своїми ногами по городищу. Я хочу зі своїми друзями поганяти в м'яча. Бо я все життя лежав, а тепер я можу рухатися. Але питання, що ж зробив паралізований такого, щоб заслужити таке прощення і зцілення? Нічого. Він повірив. Можливо, попросив, але ось цей сам факт, те, що він повірив словам Христа, він сприйняв це вірою. Він встає, він бере свою постіль, так як каже Ісус Христос. І знаєте, в свій час, по своєму житті я можу сказати, що Ісус простив і мої гріхи. В 14 років я покаявся перед Богом. А як я взагалі до цього прийшов? У мене був страх. Знаєте, батько мене взагалі з дитинства навчав, що є Бог, що ти повинен вчиняти справедливо, що ти не повинен ображати свого ближнього. І в якийсь момент ми так з батьком, в його батьків, в бабусі, ми так розмовляли, і він каже, а ви знаєте, ми живемо взагалі в останні часи, і Христос як не завтра, то післязавтра може прийти. Я так приїжджаю додому, мені 14 років, хлопець, з ентузіазмом думаю, та в мене ще все життя впереді, нагрішуся та в старості покаюся. Але я приїхав додому з таким страхом, а що буде, якщо Христос сьогодні прийде? Де я сьогодні буду? Якщо моє життя сьогодні обірветься, чи впустить мене Христос до Небесного Царства? Я дуже довго, для мене казалося це вічністю, але я ходив так близько тижня, кожну ніч я плакав, кожну ніч я каявся перед Богом. Я з такими сльозами стояв на колінах, казав, Боже, прости, я не хочу вмирати, мені дуже страшно, я не хочу в ад, я не хочу в те пекло, бо я знаю, що там тебе не буде, не буде твоєї милості, і все. І я кожну ніч так сидів, кожну ніч плакав, і в один момент я зрозумів, що мені заважає піти до церкви та просто покаятися.
Я пішов на служіння, а ми були з хлопцями в дитячому таборі, якраз останній заїзд, бо 14 років, далі вже ти рахуєшся підлітком. І ось 14 років ми всіма хлопцями, які жили в одній кімнаті, ми договорилися. Все, хлопці, будемо йти каятися. Недільне служіння, ми вийдемо каятися. І знаєте, от пастор призиває на покаяння. Церква була здорова, десь 500 людей. Я так вибігаю саме перший, думаю, хлопці, зараз всі вийдуть, ми всі разом нашою кімнатою покаємося. Я вибігаю, я розумію, той сидить там, той сидить на балконі, а я один. Кинули, мене просто кинули. Ми всі домовились, я виходжу один на покаяння. І пастор говорить такі слова, що небо радіє, коли кається один грішник. І мені на серці так стало приємно. Була молитва покаяння, я покаявся, і знаєте, 14 років хлопець. А я відчув на серці таку легкість. В душі немає каменю, отого тягару, отого страху, що я піду в ад, в те пекло. Я вдякую Богові за те, що Бог відкрив мені свою любов, за те, що Бог дав сили вийти наперед, покаятися. Але в моєму житті були ті друзі, які несли мене до Ісуса. Це був мій батько, це був мій рідний брат, які мені проповідували. Це були інші люди в моєму житті або в школі, або десь серед друзів. Я бачив добрі вчинки по відношенню до себе. І ось сьогодні питання для кожного з нас. Ті, хто покаялися, я хотів би, щоб ми поглянули на цю історію з іншої сторони. Хто є сьогодні нашим паралізованим другом? В нас є родичі, які не покаялися. Ми за це молимося. Іван Михайлович заявляє постійно цю потребу перед Богом. У кожного з нас є друзі, які ще не покаялися. Можливо, ми дружимо з ними ще з дитинства, але багато років ми з ними дружимо, але вони так і не прийшли до церкви. І ось питання, чи готовий я бути тою людиною, яка розбере дах задля того, щоб принести свого друга для Ісуса Христа? Чи готовий я молитися і надалі за своїх друзів? Чи готовий я брати піст за своїх рідних та близьких? Чи готовий я бути з ними в скрутний час для них? Чи готовий я підтримати їх добрим словом, добрим ділом, інколи навіть фінансами? Сьогодні в кожного з нас є оті безсилі люди, яким я можу допомогти наблизитися до Господа. Так, ці зусилля, вони можуть тривати роками. Але Господь по наших молитвах робить велику роботу в серцях тих людей. Є люди, за яких моляться батьки, і вони каються при смерті. Я знаю історії, коли старші брати приїжджали до наркоманів, вони просто лежали вже все, вже при смерті. Наркоман кається і тут же в них помирає на руках. Хіба це не Божа милість?
Це Божа милість, яку Він являє для кожної людини. Я впевнений, що в кожного з нас є або були, або є ті люди, які молилися і моляться за нас. Я хотів би, щоб наша церква стала тим самим другом, який принесе до Ісуса Христа свого паралізованого друга, паралізованого гріхом. А другий заклик в цій моїй маленькій проповіді – це особисте покаяння. Це найбільше чудо, яке взагалі може відбутися в нашому житті. Для Ісуса найважливіше прощення наших гріхів. Фізичне зцілення – це лише підтвердження Його влади тут на землі і в моєму житті. Якщо сьогодні ти відчуваєш ось цей тягар, тягар гріху, тягар образи, болю, жалю, сьогодні Ісус тобі каже: сину мій або доцю моя, я тобі прощаю твої гріхи. Покаяння, воно відкриває двері для Божого милосердя в нашому житті. Я закликаю сьогодні кожного з нас, якщо ви вже покаялися, станьте тим другом, який буде нести своїх ближніх до Ісуса. Якщо ви ще не покаялися, я думаю, що в кінці в нас буде молитва, молитва за покаяння. Я хотів би, щоб серце, яке знаходиться на цьому місці, і Бог вас кличе до покаяння, щоб ви вийшли, не стидалися перед оточуючими людьми. Нас сьогодні не так багато, нас сьогодні десь 30-40 людей. При моєму покаянні було близько 500 людей. Хтось взагалі, як батько моєї дружини, каявся на сцені перед всією Україною. Не дивись сьогодні на людей, дивись сьогодні на Ісуса. Переживай те, що Він тебе робить твою роботу, робить роботу в твоєму серці, в твоєму житті. Просто зроби крок назустріч Ісусу. Давайте ми піднімемось на наші ноги і помолимося за нашу церкву. Давайте подякуємо Богові за наших ближніх, які стоять поруч із нами. Ми подякуємо Богу за них і ми помолимося, щоб особисто кожен з нас був тим другом, який буде нести інших на руках молитви. Господь наш і Бог наш, дякую Тобі, Господи, за сьогоднішній день. Дякую Тобі, Господи, за сьогоднішнє служіння і за те, що Ти посеред нас. Я дякую Тобі, Господи, за те, що наша церква, вона збирається тут, за те, що Ти дієш Духом Святим. Господи, я дякую Тобі за цю тему, яку Ти дав, яку Ти допоміг підготувати. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, поблагослови кожного з нас, щоб наша церква, вона була тим самим другом, який підтримає, який буде нести своїх паралізованих друзів на руках молитви до Тебе. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса, поблагослови, Господи. Хто ще не покаявся, Боже, але стоїть на цьому місці, я Тебе прошу, Боже, Ти побуджуй це серце до покаяння, щоб ця людина, вона прийшла до Тебе, щоб вона пережила свою особисту зустріч із Тобою. Я Тебе прошу, Боже, Ти поблагослови в ім'я Ісуса Христа. Тобі за все буде слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.